Друзі, сьогодні ми граємо е, в такого снайпера, який.
Привіт!
Ну, ми будемо грати таку гру, там, де ми маємо стріляти в пустоту, і нам може повести, і ми стрельнемо в гравця.
Вона називається Блінкшот.
Ми, я сьогодні буду грати з Тимофієм. Ну, як ви бачите, в нас зараз іде гра, але поки що я піду м, проходжу паркур.
А ні, скоро вона закінчиться. Зараз бекона.
Дивіться, з нами грає Семмі. Семмі? Семмі.
Хто теж. Е, е,
Хто грає брейнроти?
Хто грає? Хто, хто грає в Steal a Brainrot, е, кажіть.
Пишіть в коментарях павук.
Пишіть. Да.
Ну, смайлик павука.
Або да. Ой, або так. Або ні. А чому в нього великі руки?
Бачиш? <laughs> Подивися на його лице. Це, коротше, Ультра Сігма Бой.
Рука базука. Руки базуки.
Це якщо ви хочете.
Руки базуки.
Це якщо ви хочете супер, це супер ідеальний скін в Роблоксі, я советую зробити собі такий скін. Ви будете мега звіздою.
А чо? А, а він також на другому місці.
А це виграші, а це. А, да.
А в кого є теж медалі третє, друге або перше? Пишіть в коментарях, скільки у вас більше медаль. Або, або якщо нема, то як хочете.
Типу медалі в справжньому житті.
У мене друге місце саме більше. У мене нема першого і третього.
У мене є і перше, і третє, і друге.
У мене...
Чого ця гра така довга?
Щось дуже довго гра в нас.
Давайте ви.
Ну, поки що давайте проходимо паркур.
Давайте ви напишете ще під коментарями, що ви більше любите, обі або стрілялки.
Запустилися в гру, і тепер нам залишилося виграти. Я надіюсь, що я не помру, як завжди, з першого разу. Ну, зараз у нас класік. Ой. О, я попав.
Може, класичне?
Дивіться, я вбив, а я думав, що я вб'ю вон того червоного якогось. Ну, добре. Я ось тут остану. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, мене розшмаляли. Ні, ні. Ні, ну Тимофій нікого не шмаляє в Тимофія.
Це мій поганий.
Що?
Так і мались бить.
Ви бачили, Тимофій не помер. Так, ну по Тимофієві не шмаляють. Справді. А ні. Так то. Що? Ви бачили? Ви бачили?
Мені повезло.
Давай, Тимофій, виграй, виграй, виграй. Дивіться, якщо зараз буде класік, то ми проскипаємо, бо ми хочемо показати обновку, а не класік, до якого вже всі звикли. Сюди, Тимофій виграв. Плюс один вінс.
Дивіться, як я зараз впаду. Смішно. Вниз. Я туди буду стрибати.
А тебе тепає. Тут обновка вийшла, що вже не можна так.
Ні. Я хочу показати, який.
Цікаво, я встигну пройти паркур.
Ні, не встигне. Ти зараз проіграєш його.
Червона і синя команда голосуй. П'ять людей проголосувало.
Ти його не встигнеш.
Чого, чого коли я не цей, чому коли я знімаю відео, то я не можу пройти, а коли я не знімаю, то я можу пройти. Ай, тут у всіх видно. А, ні, це ці є, противні, це наші.
Це наші тімейти.
А, а навіщо? А Тимофій, стань ось так. Дивися. А ти стань кудись і шмаляй в бік.
Типа не так, я казав.
А я?
А, а тебе перший. Ой, якогось теж. Дуже багато червоних. Ви взагалі два червоних. Мінус три червоних. Фух. Поставлю. Не знаю, брать щит чи ні.
Ні.
Так, ну, я промазав, і вони теж.
Ти тепер один, так?
І фух, повезло.
Я тобі я тобі показати. Бо тобі шмаля. Тобі шмаля. Туди вбій. Ні, ні, ні. Ні, тобі пошмаля.
Ну, друзі, так собі. Бау.
Ідем проходить обі.
Ну, тут немає що більше робити.
Дивіться.
Ну, ви, думаю, зрозуміли, як грати з командою. О, все, останній поєдинок. Червоний проти
Проти.
синього.
Давай, ми маємо червоні виграти. Будь ласка. А хто червоний у нас?
Ось й дасть.
Да, давай, виграй.
Сюди!
Сюди. Ми виграли. А я думаю, що нам щось додадеться.
Ні. То ми ж програли, можна сказати.
Це ж наша команда.
І що? Ну, це не Блейд був.
О!
Е, РНГ.
Ви, ви хочете відео про Blade Ball? Пишіть під коментарями та або ні.
Опа.
Оп.
Опа. Опа.
Дивись.
Опа.
А як? А чому?
Та і
А що я буду, що в ньому стану? Ні.
він крутиться.
А пиндиш, осматиш.
Ну все, мінус челик. А ні.
О, даст. А хто знає, що означає даст слово це по-англійськи? Я забувся, що воно означає.
Ну, все.
Можна я, будь ласка?
Зачекайте, це що, читер?
Це читер! Помниш, я в нього стріляв, але він не помер. Помниш?
Ні, це якийсь інший був.
А він тепер виглядає. А я. А чого він по мені стріляє? А ні. Все, а ні, Семі. Ой-ой-ой. Я... А чому?
Що?
Оцей читер мався застрелити.
Акуратно, не поспіша.
Е, це він так дивиться, як стрілять.
Ого, дивіться.
А, а чому?
Е, Ладно.
Ем, пропустимо. В цій грі є логіка. Я міг багато кого в читера стріляв.
Мінус Семі.
Семі, Семі, а ні, не Семі.
Може, це дівчина. А, дівчина.
А чого коли близько?
Ну і Семі тепер Семі.
Самі, твоя гра найкраще, не стріляй в мене.
Я Семі.
Якщо того зараз читера не підстріляє, ну. А чого він так часто? Це читер.
Н- Ні, він не часто, він тільки другий раз. Там люди теж є по два рази.
А я пер один раз тільки. А ти був?
Ні.
Я думаю, що він знає, де я.
А як він знав, де я?
Ні, ну він не має так в тебе стрельнути. Анджело Неро.
Що ти там казала, в тебе смолять?
Не в мене. Я кажу. А чого нас уже другий чи третій він?
Другий вроді.
Мені так страшно. Коли вони так роблять, мені стає страшно. Якщо цей пістолет на мене настрелиться.
Ну ти й бешкетник. А якщо я буду в ньому стояти?
Ай, блядь.
Я прямо по ньому. Якщо б в мене було оружие, я б прямо по ньому. Фух.
Мене... А, а це ж Даст уже три рази. Якось нечесно.
Ха-ха-хач. Хахач. Хахач. Ангелочек. Ахуй.
Ангелочек.
No, re, mi, re, ко. О!
А чому, а чому ви завжди? Чому вони завжди, а не ми?
Я, я ще ні разу не був.
А я тільки один раз, а вони там деякі по чотири або по три. Я подумав, я вже злякався.
No, ре, мі, ре, ко, не, со.
А ти бачив, як багато в стало?
Що? Ти бачив? Я чуть, блін, не програв.
Зараз він може розвернеться, щоб подумає, щоб в нього стало. Ай-яй-яй.
<laughs>
Якщо він трошки роз...
Та, та боже.
А, а Даст уже чотири рази. Або п'ять. Це не чесно, Даст уже чотири рази.
Іу, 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 іу.
Всі Що? Е, це урок української. Я... Мене максимум.
Хі-хі-хі-ха. Хі-хі-хі.
Ой-ой-ой, як близько до мене.
Е, Ладно.
Ой, я так і хотів.
Ну хоча б хтось вибив, бо там би гра мільярд років.
Чисто урок української мови. Чисто, чисто урок української мови.
Ти.
Стра... Смаранків. Вів. Берличуди.
Де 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 куди леликой.
Можна я, будь ласка? Я не був. Або Владик.
Я нарешті. Ні, Тіма, ти був самий перший вроді.
Я не самий перший.
Ти самий перший був.
Я ззаді тебе.
Короче, я кручусь.
А чому?
Е, Логіка, читер, фіка.
А чому?
Вибач, Тіма, це не я зробив.
А ти? Так ти був.
То воно само, ти бачив, куди я цілився?
А це, мабуть, там нема логіки.
Дивися, це я, це я, це я, дивися. Чу, бачив, як я вистрілив?
Пчілка. Бджілка.
А він зараз знов це зробить. Типу, об стінку зробить так.
Олі-олі, олі-олі. Кому тут кому туди.
Ой.
Я, я скоро пройду.
Ну, на цьому.
Я на останньому червоному блоці.
Ну добре, друзі, ми вам показали все, тому прощавайте. Let's